Убійственне питання від АС. А як краще переробити підлогу з дошок на лагах над ґрунтом в кухні? Розглядаю набити два шари фанери по 5 мм плюс лінолеум. На жаль, я вас дуже сильно розчарую, друзі, тому що коли ми з вами формуємо дерев'яну підлогу, нам треба правильно формувати систему продухів. Тобто у вас, щоб ця підлога гарно і довго слугувала, вам треба забезпечити вентиляцію дерева, тому що від ґрунту йде волога. Знову ж, багато років тому я на одному з вебінарів дав пораду в подполам вкладати плівку, присипати її ґрунтом. І це теж рознеслось по всьому інтернету, і це вже класика теж будівництва, вже в багатьох рішеннях я це бачу. А коли я про це розповідав, цього ніхто не робив. Я навіть не розумію чому. Тому що головне зменшити кількість вологи, котра йде від ґрунту. І таким чином ми зможемо продовжити життя дерева. Але все одно, друзі, в будь-якому випадку нам бажано сформувати продухи. Тому тут не питання навіть, що ви на дошку покладете, фанеру, лінолеум, там, ламінат якийсь, кварц, вініл, нема значення. Справа у тому, якщо ви не дасте можливість дереву віддавати зайву вологу, а віддавати воно її може або в вентиляцію подпола, або в вентиляцію будинку, дерево буде пріть, гнить і провалюватися. І це буде ненадійна система, тому що лінолеум паранепроникний. Через лінолеум ви сушити не зможете. А якщо ви сформуєте продухи і будете, щоб там гуляв вітер, щоб дерево сохло, щоб воно довше слугувало, підлога буде холодна, тому що взимку саме, коли у нас на стінках, на внутрішніх поверхнях утворюється конденсат, оці от продухи якраз і повинні це все вентилювати. І коли от багато хто закриває продухи на зиму, щоб було тепліше, це порушує систему вентиляції і пришвидшує гниїння дерева. Я про це теж багато разів розповідав. Тому я не знаю, що ви будуєте. Якщо це будинок постійного проживання, я би на вашому місці переходив на підлогу по ґрунту. Тоді ви зможете зробити один раз, це буде сухо, тепло і не буде крис. Тому що криси дуже люблять бігати під цією підлогою дерев'яною. От, але остаточний варіант обирати, звісно, вам. От, може, ви там орендуєте це приміщення і вам там на рік-два вистачить, і воно вам більше не треба, то можна і так зробити, як ви написали. Далі фанера. Фанера по 5 мм, як правило, вона не дуже гарної якості, вона не йде першого сорту, вона дуже сильно розшаровується. Ну і взагалі вважається, що на підлогу треба використовувати вологостійку фанеру, мінімум 2 шари по 10 мм, склеєною між собою і шліфованою.
А це коштує грошей. Тому тут знову ж питання, що ви хочете? Що це? Кладова, кімната, орендуєме приміщення, постійного проживання. Тобто, в залежності від цих відповіді на ці питання, можна вже остаточно підібрати рішення. Дякую, друзі, за ваші питання, і ми з вами йдемо далі.